Держава, її структура, да, якщо вона там гнила, корумпована, вона ж не зміниться від того, що буде новий президент якийсь. Це мають люди, от вперше мають люди усвідомлення змінити в себе, що від них залежить. Да? Якщо ти, тобі не подобається ця армія, роби щось, щоб вона тобі подобалась. Ну, іди, міняй, навчай, не знаю, як спеціаліст там логістики, бери, йди, кажи, що от можна так краще. Тобто пишіть петиції, беріть на себе відповідальність, пропонуйте свої там послуги, да, там, шийте кращу форму, шийте краще взуття, робіть там краще озброєння, да, ті ж там міномети, ракети і так далі. Тобто пропонуйте, міняйте, тисніть на владу. Ну, тобто це можливо. В армії це важче робити, поза армією це легше робити. Але сидіти і чекати, що хтось прийде, якийсь контингент введе, або президент, ну да, президент, виберемо нового президента, він ляже під Росію, як в Білорусі, да, і будемо знов жити так само. Когось посадять, когось потихо приберуть, а хтось буде жити, продовжувати в рабстві, не бой, ну, боячись щось сказати і е, взагалі щось зробити. Ну, це все одно, ну окей, вас не, не зразу вб'ють, да, вас поступово вб'ють, ваших дітей врешті-решт вб'ють, бо в них не буде перспектив. Все. Ну, тобто, якщо люди готові просто, ну, от як для мене дивним є, наприклад, ті ж, коли купа дітей, да, у людей там три-п'ять, да, вони згідно закону можуть не воювати. Але я знаю хлопаку, в якого четверо, і він пішов зараз. Да, він раніше не пішов, зараз пішов. Бо він розуміє, що в цьому, ну, хаосі потім він не хоче, щоб його діти жили. Я не хочу, щоб мій син, якому вже чотирнадцять, який десять років мене не бачив, да, через війну, щоб він, якщо знизить до вісімнадцяти років, це і він через чотири роки вже має йти воювати. Ну, в нього і так життя не було, а тепер він ще через чотири роки має знову йти, ну, уже сам на війну. Тобто я не хочу цього. Я хочу, щоб ми закінчили цю справу, довели її до кінця і жили в нормальній державі. Вона мені теж не всьому подобається, але я розумію, що зараз, крім мене, ніхто не змінить її. І як її змінювати, ми маємо самі вирішувати. Але для цього нам спочатку треба подолати ворога, а потім уже, ну, понятно, що армію, зрозуміло, ми маємо міняти зараз вже, бо неефективне керівництво врешті приведе нас не, до, не туди, куди ми хочемо. І неефективний розподіл там сил, засобів і так використання. Це треба робити на ходу. Як, як це не неприємно, там, можливо, там, болісно і так далі, але все одно ми маємо це робити. А державу міняти мають всі. Тобто брати участь безпосередньо. Нас, за нас це ніхто не зробить. Тобто покладатись на когось, хто прийде і зробить нам тут рай на землі, ну, не знаю.
Тобто ви надії на нові вибори не покладаєте, при тому, що нещодавно було опитання, згідно з яким єдиний, хто може перемогти, ну з тих, чиї особи згадувалися під час опитування, єдиний, хто може перемогти, це пан Залужний. Ну, нібито людина, яка розуміє, що таке армія і все таке інше. Така перспектива, ви не вважаєте, що вона вирогідна чи була б для нас кращою?
Знов, я не знайомий особисто, так як все відбувається, ну, одна людина не змінить країну. Одна людина не змінить свідомість мільйонів людей. Да? Ну, можливо, вона спробує, але все одно це командна робота, і це треба, щоб люди, ну, от, я не знаю, для мене Буча та ж була доказом, Ізюм, ну, Маріуполь, да, що нас будуть знищувати. Для мене це, ну, доконаний факт був в квітні чотирнадцятого, в березні чотирнадцятого. Для багатьох людей це настільки, я не знаю, жахливо чи далеке, чи, ну, від, свідомість відмовляється сприймати. Так, можливо, це захисний механізм якийсь психологічний, але знов, до людей це треба доносити, що, ну, ми воюємо з варварами там, на, на рівні, от, якщо не ми, то вони. Тобто нас знищать. І, відповідно, ну, люди мають включитись, інакше не буде. Тобто, якщо ти не працюєш на оборону, ти копаєш окопи, якщо не копаєш окопи, збираєш дрони, якщо не збираєш дрони, ремонтуєш техніку. І це окрім того, що ти працюєш і платиш податки. Тобто, отак.
Тобто, пане Єгоре, якщо вас правильно зрозуміла, резюмуючи всю вже нашу розмову, то ключова державна наша проблема – це навіть не корупціонери при владі, це навіть не погані керівники в армії, а це свідомість громадян. Тобто більшість українців, це моє власне відчуття, не бажає ставати громадянами, покладаючись на інших, які є пасіонарними, які своєю власною ціною власного життя, як атланти, тримають цю країну. Тобто, тому і країна не оновлюється, що громадяни не вважають за потрібне ставати свідомими та оновлювати цю країну. Тому і не вистачає людей на фронті, бо не бажають ставати громадянами та обов'язок свій виконувати. Тому і не маємо надії на нові вибори, бо ті ж самі слабкі громадяни чи не зовсім повноцінні громадяни, які з, з, в голові в них чи Радянський Союз, чи ще щось, вони не здатні обирати для себе нормальну владу. Ми заслуговуємо на владу, яку маємо. Тобто ключова проблема – це недостатня, е, недостатні зміни в свідомості громадян. Чи я вас правильно розумію?
Саме так. Ну, до, дивіться, якщо взяти ті ж МСЕКи, да, скільки так МСЕКів було? Там, в двадцять п'ять областей, там по дві комісії, да, хай шість чоловік, ну скільки? шість на двадцять п'ять, сто п'ятдесят чоловік. А інвалідів у нас скільки було? чотири з половиною мільйони? Так із них реальних, ну скільки? Ну десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Тобто всі інші готові були занести, аби отримати якісь пільги. Тобто що? Надурити державу. А держава в даному випадку це хто? Це всі ми з вами. Тобто люди готові надурити всіх навколо, щоб їм було зручно. І поки от свідомість не, не зміниться, що ці люди крадуть у суспільство, у себе, у друга, у сусіда, у брата, у своїх дітей. Майбутнє вони крадуть, найгірше. Що поки країна не зміниться на краще, вони будуть перспективу таку ж готувати своїм дітям. І оця свідомість, вона або буде, або не буде. Тобто це донести до, до людей. Якщо люди не готові давати хабарі, то не буде людей, які їх будуть брати. Ну, тобто просто не буде посад, на яку будуть заносити. Відповідно, нащо сидіти на посаді, якщо тебе не влаштовує зарплата і тобі ніхто нічого не заносить. З тою ж землею не готові порішати, да? Відповідно, не буде ніхто нести. Ну, людині нема сенсу сидіти в земельній комісії. Бо прийдуть, скажуть, от мені згідно закону, от, будь ласка. І в даному випадку, ну, тобто все знову ж від свідомості людини і кожного громадянина. Якщо є гарні командири, зараз у них не вистачає людей, він не може піднятися, стати там з взводника ротні, ротним, да, з ротного комбатом. До нього підіть, ви поповните йому підрозділ, він за вас буде дбати і, відповідно, ви не помрете, да, вас не кинуть на м'ясо. Але йому потрібні люди, щоб він міг вирости і стати, відповідно, набрати, ну, вже з тим досвідом, взяти собі підрозділ, відповідати. Хочете зробити краще, йдіть, покажіть, як можна краще зробити. Хочете організувати якісь новітні там технології, там ті ж, там ще дрони, не цей, пропонуйте, заходьте з цим, приходьте до керівництва, довбайте, доводьте. Ну, тобто тут те саме відбувається. До, до, до командирів знизу стукаються і кажуть, от дивіться, це працює. Тобто люди щось самі винаходять, пропонують, показують, що воно працює і так далі. Ви думаєте, там нові от засоби, це, це командири придумали? Ні, це прийшли рядові бійці, їм друзі цивільні так само запропонували, а давайте оце спробуємо. О, клас, працює. Почали масштабувати. От воно вийшло вже на, на, на рівень держава-агресор це використовує, ну, ті ж еф пі ві-дрони. Уже промисловість на це працює. Але це запропоновано було цивільними людьми в армію у нас.
І, і це змінило цілковито просто поле бою, і за ці роки, ну, сили, диспозицію сил конкретно змінили. Тому все можливо, треба це тільки, ну, в це усвідомити, в це повірити і робити щось, а не просто сподіватися, що за нас хтось там Трамп, не Трамп, Макрон, не Макрон, щось вирішить і щось зробить. Ну, це, звісно, позиція страуса, вона дуже зручна, не треба нічого робити. Живемо собі далі, а там як-небудь. Ну, згадайте, як було двадцять четвертого лютого, як-небудь вийшло? Ну, от може вийти так, що не всі добіжать до кордону.